Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року мені пощастило побувати на Philippines у дайверській поїздці. І сьогодні я вам розповім про голкошкірих, яких ми там зустріли. Але спочатку декілька слів про голкошкірих.
Голкошкірі – це тип тварин, який містить близько шести тисяч трьохсот сучасних видів. Сучасні види діляться на п'ять класів, і нам трапилися представники всіх п'ятьох: морські лілії, морські зірки, офіури або змієхвістки, морські їжаки, голотурії або морські огірки. Почнемо з морських лілій.
Морські лілії – це клас тварин типу голкошкірі, який налічує близько п'ятисот сорока сучасних видів. Виникли морські лілії дуже давно у ордовікський період, який розпочався чотириста вісімдесят п'ять мільйонів років тому і тривав близько сорока мільйонів років. В давнину морські лілії були дуже поширені. Існувало одинадцять підкласів морських лілій. Зараз залишився тільки один. Деякі поклади вапняку складаються виключно з морських лілій. Морські лілії поділяються на стебельчасті, ми їх не бачили, тому що вони мешкають на великих глибинах, і безстебельчасті. Безстебельчасті морські лілії складаються з чашечки тіла і так званих рук, п'яти рук. Тому е, мають вони п'ятипроменеву симетрію. Ці руки дуже розгалуджені, і тому тварина більше нагадує рослину. Руками вона фільтрує воду і спійманий дрібний планктон переправляє у рот. Морські лілії ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Хоча я бачив, як морські лілії переповзають, і навіть бачив, як вони плавають у товщі води.
Морська лілія Оксікомантус беннетті. Торкаюсь до морської лілії. Вона має щось подібне до пазурів і чіпляється ними до пальця. Взагалі-то нікого під водою торкатися не треба. А це інший вид морської лілії, хоча це може бути й кольорова варіація тієї самої. Дуже складно розібратися. Ще одна, так би мовити, сива морська лілія. Віяловий корал, а на ньому розташувалися морські лілії. У Червоному морі такі чорні, олігометри зубчатопері. А для цього регіону я знайшов подібних у різних родах та родинах. Ще приклад, коли морська лілія розташувалася на коралі. Так, морські лілії люблять залазити на віялові корали. Інший вид коралу, але й на ньому також є морські лілії темного кольору. Іноді морські лілії на день згортаються, і ми бачимо їх як темні кульки. На глибині п'ять метрів все яскраво освітлене сонцем. Тут дуже багато морських лілій різних кольорів, від чорних до яскраво жовтих. Видно також корали, губки та актинії. Дрейф занурення, тобто підводна течія несе нас, ми не пручаємось їй. Зараз пропливаємо повз кораловий риф, бачимо багато різнокольорових морських лілій. Тут також губки, актинії та усюди тропічні рибки різних видів. Корал. На ньому морські лілії, губки, а навколо тропічні рибки. Різні види тропічних рибок привертають увагу, але не можна не помітити, скільки тут морських лілій та які вони різноманітні та красиві. Біля Філіппін морські лілії переважно денні тварини, тоді як у Червоному морі вдень можна побачити хіба що зрідка олігометру зубчатоперу. Зате вночі у Червоному морі на риф виповзає багато великих морських лілій.
Нічне занурення. Морська лілія пурпурового забарвлення. На відміну від Червоного моря, вночі біля Філіппін ми бачили мало морських лілій. Ще одна морська лілія, яку ми побачили вночі. Вона має зовсім інше забарвлення у порівнянні з тією, що була перед цим. Переходимо до морських зірок.
Морські зірки – це клас тварин типу голкошкірі, який налічує близько тисячі шестисот сучасних видів. Виникли морські зірки також у ордовікський період. Мають радіальну симетрію. Часто у них п'ять променів, але може бути і значно більше, до п'ятдесяти. Рухаються морські зірки повільно, лише до десяти метрів за годину. Незважаючи на це, вони хижаки, харчуються двостулковими молюсками, крабами, офіурами, можуть з'їсти тіла померлих тварин, а деякі морські зірки харчуються коралами. У них два шлунки. Один має здатність вивертатися назовні та охоплювати жертву. Морські зірки мають дивовижну регенераційну здатність. Відірваний промінь у них завжди відростає. А часом буває так, що на відірваному промені відростає уся зірка.
Найчастіше ми бачили синю морську зірку або лінкію гладеньку. Синій колір – попередження для інших тварин, лінкія отруйна. Думаю, що це теж синя морська зірка, хоча тут колір не такий яскравий. Лінкія харчується мертвими тваринами, дрібними безхребетними, детритом та водоростями. Живе до десяти років. Неволю переносить погано, гине протягом двох років, тому у акваріумах трапляється рідко. Морська зірка гранульована, єдиний вид у роді хоріастер. Харчується мертвими тваринами та детритом. Може мати діаметр двадцять сім сантиметрів. Бачили ми морську зірку гранульовану і під час нічного занурення. Шоколадні або рогаті морські зірки.
Шоколадна або рогата морська зірка, але чомусь жовто-синя. Бачили ми рогату морську зірку під час нічного занурення. Правда, більше дивилися на краба, що бігав біля неї. Морська зірка терновий вінець. Має більше п'яти променів. Шипи отруйні. Харчується коралами. Чи то глобальне потепління, чи то забруднення океанів людиною сприяли масовому розмноженню тернових вінців. Вони знищують корали Великого бар'єрного рифу. Терновий вінець на коралі. Шлунок вивертається назовні, охоплює корал, і зірка так з'їдає поліпів. Тепер мова піде про офіур або змієхвісток.
Офіури або змієхвістки – це клас тварин типу голкошкірі, який налічує близько двох тисяч сучасних видів. Виникли офіури також у ордовікський період. Мають радіальну симетрію. Зазвичай у них п'ять променів, але кількість променів може бути і більшою. Часом промені розгалужені, але ми таких фігур не бачили. Довжина променів завжди значно більша, ніж діаметр диска. На відміну від морських зірок, офіури рухаються дуже швидко. Харчуються офіури детритом і планктонними організмами.
Нічне занурення. Під камінь швидко втекла офіура. На мить у кадр попадає офіура. Офіура рухається дуже швидко. Шкода, трохи промахнувся при зніманні. Переходимо до морських їжаків.
Морські їжаки – це клас тварин типу голкошкірі, який налічує близько вісімсот сучасних видів. Виникли морські їжаки також у ордовікський період. Завдяки вапняковому скелету вони добре зберігаються у відкладеннях і тому відомо дуже багато видів викопних морських їжаків.
Морські їжаки можуть мати радіальну симетрію, і таких їжаків називають правильними, і можуть мати білатеральну симетрію. Таких їжаків називають неправильними, і ми їх не бачимо. Тіло їжаків вкрито голками, і тому вони становлять певну небезпеку для дайверів. Ну, особисто я один раз випадково зачепив морського їжака правою рукою і потім діставав уламки голок з великого пальця. А інший раз я заходив в воду на пляжі, не помітив, що по дну повзе їжак, і добре, що я його тільки пнув, а не наступив на нього. Бо потім мені довелось витягати уламки голок з пальця на нозі.
Нічне занурення. Морський їжак діадема довгоголкова. Я зафільмував діадем вночі, але їх легко побачити і вдень. Морський їжак ворушить голками. Вони вміють це робити, бо мають спеціальні м'язи. Нічне занурення. Морський їжак імператорський. Ще один вид морських їжаків. Останніми у типі голкошкірі розглянемо клас голотурії або морські огірки.
Голотурії або морські огірки – це клас тварин типу голкошкірі, який налічує близько тисячі ста сучасних видів. Виникли голотурії у кембрійський період, який розпочався десь п'ятсот сорок мільйонів років тому і тривав п'ятдесят п'ять мільйонів років. Радіальна симетрія у голотурії замаскована білатеральним розташуванням деяких органів, і тому голотурії сприймаються як білатеральні тварини, хоча це не так. Анатомічно голотурії лежать на боці, але якщо цього не знаєш, то добре розрізняється у них верхня і нижня частини тіл. Якщо голотурії дратувати, то вони здатні викидати частину кишківника, водяні легені та деякі інші органи, таким чином налякати чи відволікти свого ворога, а ці частини у голотурії потім дуже швидко відновлюються.
Коли ми говоримо про голотурій, то в першу чергу уявляємо собі щось таке. Це голотурія жовтокрапчаста з родини Голотурієві. Харчується органікою, яку знаходить на дні. Голотурія грефе. Мені хотілося показати її передній кінець. Її рот оточений кільцем із двадцяти чотирьох щупалець із чорними стеблами та дископодібними розширеннями, чорними зверху і білими знизу. Харчується також органічними рештками, які знаходить на дні. Ще раз дивимось на голотурію грефе. Її голова знаходиться внизу, там трохи видно кільце щупалець. Мабуть, вона ж помічена під час нічного занурення. Взагалі, голотурія грефе денна тварина. Вночі вона спить. Голотурії можуть виглядати й інакше. Синапта плямиста – голотурія, яка може мати довжину до трьох метрів, навіть пишуть до п'яти метрів, при діаметрі п'ять сантиметрів. Це той самий вид – синапта плямиста. На губці велика кількість голотурій синаптул ламперта. Вони, як і синапта плямиста, з родини синаптіде. Пишуть, що синаптули ламперта харчуються губками та речовинами, що виділяються на їхній поверхні. Щоправда, називають інший вид губок. Але, очевидно, синаптули ламперта харчуються на губках двох видів. Ще раз пропливаю повз губку, яка вся вкрита синаптулами ламперта. А ось ще одна незвична голотурія, представниця ряду деревоподібно-щупальцеві голотурії, родини Кукумарієві. Кукумарія захищена. Видно, як тварина проціджує щупальцями воду і те, що попалося, несе у рот. Тіло у цієї голотурії сховано у нірці.